Що в Вугледарі окупанти заявили про окупацію міста. Наші військові спростовують цю інформацію. Куди з першим офіційним візитом поїде новий генсек НАТО Марк Рютте і Умань з 30 тисячами хасидів. Як в місті святкують Рош Гашана? Ви дивитесь ТСН онлайн, я Іван Костроба. І зараз про все докладніше. Підписуйтесь, тисніть лайк. Ми починаємо. У Херсоні сьогодні день жалоби за загиблими внаслідок вчорашньої російської атаки. Окупанти вбили 6 літніх херсонців, які прийшли на ринок за покупками. Шестеро поранених. За даними голови обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, росіяни вгатили з танка по будівлі аптеки. Поруч було багато людей на зупинці і у торговельних точках, де херсонці купують продукти. По Херсону окупанти б'ють нещадно. Це і артилерія, і каби, і дрони. На зупинках облаштовані укриття, на загал їх 300, але навіть до них треба встигнути зайти між запусками і влучанням кілька секунд. Сьогодні, каже Олександр Прокудін, знову був обстріл.
Окупанти зараз б'ють буквально все, що бачать, особливо цивільних, атакують просто сафарі такі у них на цивільних людей. От сьогодні зранку двоє людей отримали поранення, тому що було заміновано зупинку. Внаслідок цього жінка 59 років отримала вибухову травму, ампутацію кисті та стопи, множинні уламкові поранення. І зараз стан дуже тяжкий.
Ударними дронами окупанти знову поцілили по Ізмаїльському району Одещини. Ціллю стала припортова інфраструктура. Поранені двоє чоловіків – це водії вантажівок. Один з них громадянин Туреччини. Обидвоє постраждалих у стані середнього ступеню тяжкості. На місці зайнялася пожежа. Тимчасово зупинений пропуск на КПП «Орлівка» на кордоні з Румунією. На Сумщині внаслідок удару ворожою авіацією та шахедами знеструмлено 3 громади. Росіяни скинули 4 керовані авіабомби по приватних оселях прикордоння. На власному подвір'ї загинула жінка і ще троє людей поранені. По об'єкту критичної інфраструктури прилетів ударний дрон. По Харкову до світанку ворог вдарив керованою авіабомбою по Київському району міста, попередньо без потерпілих. Поруйновано гаражний кооператив і житлові будинки. А через влучання кабу по Дергачах є 5 поранених, серед них 14-річний підліток. Куп'янськ вороги атакували о 7:30 ранку. Внаслідок обстрілу пошкоджено будинок. А у Черкаській Лозовій ворожі атаки спричинили пожежі. Зайнявся гектар сухостою. Одну людину поранили росіяни на Запоріжжі. Під час артилерійського обстрілу Малої Токмачки поранення голови і рук дістав пенсіонер. Він наразі у лікарні.
Ну і вже 35-ро потерпілих у Запоріжжі, серед них троє дітей. Також стало відомо, що через атаку росіян загинув 70-річний чоловік. Такі наслідки обстрілу, який окупанти здійснили напередодні керованими авіаційними бомбами. І знову ціллю стали цивільні, адже каби летіли по житловому сектору. Докладніше розкаже Кіра Овес.
Росіяни продовжують масовані атаки по Запоріжжю. Внаслідок вчорашнього терору в лікарнях знаходиться шестеро людей, серед яких 10-річна дівчинка, двоє чоловіків у тяжкому стані. Напередодні ворог поцілив по місту шістьма авіаційними бомбами. Потрощено багатоквартирні будинки та приватний сектор. На місці кілька годин тривала евакуація людей. Рятувальники виводили стареньких та тих, хто не міг спуститися самотужки. У цій багатоповерхівці на 15-му поверсі Анастасія орендувала житло.
Будинок, тобто, ну, тут все,
Тепер шукатиме нове. У квартирі все догори дригом.
все рівно документи просяться мене.
Вибиті вікна, гори скла, потрощені меблі. Сама дівчина вціліла, бо була на роботі, не вдома.
То, ну, тут все вверх дном. Із вцілівшого кошка одна. І все. І так все. Ну, повилітало, вікна були в кімнаті. Коротше, двері, наружних дверей не було цих броньованих, вони вилетіли туди зразу.
Знімаємо квартиру, ми самі переселенці, знімаємо квартиру на 10-му.
Пані Ольга – переселенка з тимчасово окупованого Енергодара. І їй, схоже, доведеться переселятися знов. Зранку прийшла до потрощеної квартири, аби перевдягнутися та піти на роботу.
Я ночувала у родичів, зараз зранку приїхала переодітися, щоб поїхати свіжішою на роботу, тому що стан не краще.
А що думаєте, будете переїжджати звідси?
Ще нічого не думаю. Нічого не думаю, тому що тяжко, тяжко зараз щось сказати, придумати.
За кілька годин після атаки рятувальники пустили пожильців до квартир забрати речі.
Це без того, да?
У великих пакетах та сумках люди беруть те, що вціліло.
Та частина.
Далі фахівці визначатимуть, у якому стані багатоповерхівка, чи нема загрози несучим конструкціям, і почнуть розбирати потрощені балкони.
На криші багато битого кирпича, плита перекриття теж здвинута зі свого місця. Ну, немає можливості поки що їй займатися, потрібна техніка велика. От, на зараз будемо чистити балкони від сміття, від пошкоджених рам, осклення. Оце все будемо видаляти зверху донизу, будемо працювати.
Після цієї атаки по Запоріжжю пошкоджено та зруйновано понад 150 житлових будинків та багатоповерхівок. Постраждало 35 людей, серед яких 3 дитини. Докладніше у наступних випусках ТСН. Кіра Овес, Андрій Хуповка, 1+1.
Перед тим, як піти з Білого дому, Джо Байден може підвищити статус заявки України на членство у НАТО. Про це пише видання Financial Times з посиланням на анонімного західного чиновника, поінформованого про переговори президента Зеленського у Вашингтоні. Видання зазначає, що під час своєї, ймовірно, останньої поїздки до Європи перед відставкою з посади президента Байден головуватиме на зустрічі України та її союзників у форматі «Рамштайн» у Німеччині 12 жовтня. Членство в НАТО залишається ключовою метою України, але дуже мало хто з 32 членів Альянсу вважає, що це можливо без повного тривалого припинення вогню і чіткої лінії на карті, яка б визначала, на яку частину території України поширюється положення Альянсу про взаємну оборону. Дехто пропонує модель членства Західної Німеччини в Альянсі, яке тривало понад 3 десятиліття до падіння Берлінської стіни і воз'єднання зі сходом країни. Але навіть це потребувало б розгортання на території України значних сил Сполучених Штатів та їхніх партнерів. Ну і перший візит у якості генсека НАТО буде до Києва. Марк Рютте від учора офіційно вступив на посаду і назвав Україну пріоритетом у роботі. Підтримка України – це інвестиція в європейську безпеку, витрати на допомогу менші, якщо порівнювати з можливими витратами у разі перемоги Путіна. Це лише кілька тез з першого виступа Рютте. Про що говорили чинний генсек Рютте та вже колишній Столтенберг, Олександра Мітіна розкаже.
Хід на випередження: Марка Рютте призначають генеральним секретарем НАТО у важкі для альянсу часи. За місяць на виборах у США може перемогти один із найбільших критиків НАТО Дональд Трамп. Саме вміння знаходити спільну мову з одіозним американцем називають головною причиною вибору кандидатури Рютте. За рекордні 14 років у кріслі нідерландського прем'єра він встиг налагодити контакт із республіканцями, і з демократами. На сьогоднішню церемонію в Брюсселі Рютте заходить із запізненням у 4 хвилини, компенсує затримку фірмовою посмішкою і рукостисканнями. Його попередник Єнс Столтенберг не приховує радості, звертається до дружини Інгрід, яка сидить позаду нього, і каже, що цього разу і справді полетить з Брюсселю за кілька годин. У прощальній промові згадує Україну.
Our family of allies and partners has grown.
Наша родина виросла за ці роки. Чорногорія, Північна Македонія, Фінляндія, Швеція приєдналися до альянсу, а Україна стала ближчою до НАТО, як ніколи раніше. В 2014-му ми лише номінально підтримували Україну. Зараз наша підтримка величезна. НАТО координує її через новий командний центр в Німеччині.
Столтенберг передає Рютте символічний молот вікінга, подарований альянсу Ісландією півсторіччя тому. Промова нового генсека коротка, але в ній знаходиться місце для України.
My second priority is to step up our support for Ukraine and bring it ever closer to NATO.
Мій другий пріоритет – збільшувати підтримку України і зробити її якомога ближчою до НАТО, бо не може бути безпечної Європи без сильної незалежної України. Я знаю з особистого досвіду зі збиття рейсу MH17 в 2014 році, що конфлікт в Україні не завершується на передовій. Ми мусимо вкладатися, ми мусимо надавати все, що узгодили на Вашингтонському саміті, і фінансову допомогу, і затвердження незворотнього шляху України до членства в НАТО. Це має зберегтися в майбутньому, бо законне місце України у НАТО.
Ukraine's rightful place is in NATO.
Після офіційної церемонії Рютте йде знайомитися з новими колегами. До журналістів запізнюється на півгодини. Прес-конференцію починає з чіткого меседжу.
I've traveled to Ukraine several times in recent years, to Odessa, Kiev, Bucha, Borodianka and Kharkiv, close to the Russian border, where I witnessed firsthand the brutality of Russia's war of aggression and the bravery of Ukraine's people in their fight for freedom.
Я був в Україні багато разів за останній час: в Одесі, Києві, Бородянці, Бучі й Харкові поблизу російського кордону. Я на свої очі бачив брутальність російської агресії. Підтримка України – це також інвестиція в нашу власну безпеку. Незалежна і демократична Україна – гарантія миру в Європі.
And the cost of supporting Ukraine is far, far lower than the cost we would face Africa and the Sahel regions to foster stability.
Говорить про те, що потрібно зупинити підтримку росіян Китаєм і Північною Кореєю. Україна має право на захист і не лише в межах власних кордонів.
The more we help Ukraine at the moment, the sooner this will end.
Що більше ми зараз будемо допомагати Україні, то швидше це закінчиться.
And
Путін має зрозуміти, що ми не здамося.
Putin has to realize that we will not give in.
Найгостріших питань про антинатівські заяви Трампа чи ядерні погрози Путіна Рютте у власному стилі уникає. Каже лише, що він особисто впевнений в обох учасниках американських президентських перегонів.
We must do more to counter the threat of terrorism, and we have to develop this over the coming months.
Росія є прямою загрозою Європі і США, і зупинити Путіна потрібно в Україні.
On your first, thank you all. I look forward to meeting you many more times.
Олександра Мітіна, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Жодної згадки про Україну. Дебати кандидатів у віце-президенти США між республіканцем Джей Ді Венсом і демократом Тімом Волсом відбулися в Нью-Йорку. Це найпевніше останні теледебати перед виборами президента США 5 листопада, оскільки після попередньої зустрічі в прямому ефірі між Дональдом Трампом і Камалою Гарріс Трамп сказав, на дебати більше не піде, бо вже переміг суперницю у дискусії. Венс і Уолс обговорювали загострення ситуації на Близькому Сході, проблеми міграції, економіки, зловживання вогнепальною зброєю у Сполучених Штатах. Питання про російську війну проти України ведучі кандидатам не поставили. Україна евакуювала 134 своїх громадян з Лівану, серед них 22 дитини. Операцію здійснили військова розвідка та Міністерство закордонних справ. Окрім українців, було вивезено і 45 осіб інших національностей. Це і громадяни Польщі, Чехії, Литви, Молдови, Бразилії, Лівану. Відомо також, що було евакуйовано двох собак і кота. Додам, що це вже третя така спецоперація. Загалом з Лівану вивезли 234 людини через погіршення безпекової і економічної ситуації в регіоні. Іран заявляє про готовність атакувати бази союзників Ізраїлю на Близькому Сході в разі їхнього втручання у конфлікт. Цієї ночі американські кораблі збили кілька ракет у Середземному морі під час масованого обстрілу ізраїльської території. А загалом Іран випустив по Ізраїлю 180 балістичних ракет. Американські військові допомагали відстежувати і збивати їх. Під час атаки загинув один палестинець, двоє ізраїльтян зазнали легких поранень. Ізраїльська влада обіцяє підготувати відповідь, тоді як у Тегерані погрожують куди потужнішим ударом, якщо Ізраїль відповість на цей.
А військові оглядачі сходяться на тому, що відповідь Ірану – це гра м'язами, яка від самого початку не мала на меті завдання серйозної шкоди. Наказ про ракетний удар Аятолла Хаменеї, верховний лідер Ірану, віддавав з таємного укриття. Там він перебуває відтоді, як днями ізраїльтяни знищили його ліванського союзника, керівника фінансованого Тегераном ліванського угруповання Хезбола Хасана Насраллу. Пройти курси домедичної підготовки і бути готовим до всього. До цього закликають інструктори солом'янських котиків, благодійної організації, яка, зокрема, проводить такі курси для цивільних. Так вони коментують вражаючу історію, яка сталася на жвавій дорозі вчора. Водію фури стало зле, і машина рухалася без управління, придавлюючи легкові автівки. Півдесятка вже постраждало, коли до кабіни фури вибіг чоловік. Це був інструктор солом'янських котиків Максим Фомін. Він зміг заскочити в кабіну, зупинити машину і підтримував напівпритомного водія до приїзду швидкої.
Я тримаю. Та давай, друже, мене вистачить. Давай, отгоняй, все хорошо. Запалювання вимкни, будь ласка. Все хорошо, друже, друже, чуєш мене? Друже. Він не реагує на голос жодним чином. Дивиться, дивиться на очі. Знімати треба. Красавчик. Друга пішла, красавчик. Третя, неймовірно. Тримайся, зараз. Давай, друже, я тебе. Давай, давай руку. Давай, давай, друже, у тебе все буде. З тобою все хорошо, все добре. Давай, я тебе притримаю.
Попереду було жваве перехрестя, тож некерована фура могла наробити багато біди, розказав Максим моїм колегам Марійці Падалко і Руслану Шаріпову. Каже, коли побачив, що відбувається, відреагував миттєво.
В моменті я бачу, як вантажівки, три вантажівки синхронно їдуть задом.
Пощастило, що кабіна не була заблокована, він заскочив, зняв ногу водія з педалі газу і зумів загальмувати. Все це результат підготовки, бо коли в голові є алгоритм, що робити, то ти набагато швидше реагуєш на необхідність допомогти.
Я ж трошки оперативно зреагував, підбіг, інтуїтивно вже розумів, що буду робити, що відкрив двері, зніму його ногу з педалі газу, Найперше, що з медицини я зробив, це одягнув рукавички, які в мене були в кармані. Тобто це база, ґрунт, фундамент, носити з собою рукавички, це наша власна безпека. Я це зробив, вже далі комунікував з водієм під час цього, тобто я звернувся до нього, пояснив, що все у нього добре, що нічого страшного не трапилось, але він жодним чином не реагував. Я вже після того, як одягнув рукавички, почав притримати його голову, щоб всі рідини, щоб слина стікала з його рота, щоб він не захлинувся. По можливості робив так, як йому зручно, тобто моментами я там десь закидав голову, знімав капці, тобто робив все, щоб йому було комфортно до приїзду медиків.
Пишіть, чи готуєтеся ви якось до стресових ситуацій, чи може ви вже пройшли якісь курси до медичної допомоги, які порадите. Пишіть в коментарях під цим випуском. З вас ще лайк, підписка на канал, а ми продовжимо.
На святкування Рош Гашана, єврейського нового року, до Умані вже прибуло майже 30 тисяч паломників. На Черкащину вони їдуть до могили свого духовного наставника Цадика Нахмана, адже вважається, що там їхні молитви мають особливу силу. Як виглядає Умань під час святкувань юдейського нового року, розкаже Сергій Моргун.
Із танцями, піснями і, звісно, із молитвами. До Умані приїхали тисячі хасидів. Офіційно на обід зараз уже 30 тисяч їх є. І розраховують, що ще, можливо, пів тисячі до вечора приїде вірян. Зранку о 10-й вони провели молитву, молилися, звісно, за те, щоб був вдалим наступний рік юдейський, щасливим був цей рік, а також молилися за мир, зокрема, і в Україні. Але як після молитв, так і до молитви на вулицях дуже багато людей, кожен має свої якісь справи, люди продовжують приходити і кожен хоче відвідати могилу свого духовного наставника Цадика Нахмана. Там, власне, зранку відбувалися такі масові танці, співи. Прошу переглянути їх. Місто живе за таким певним своїм режимом. На в'їзді, на виїзді є правоохоронці, але найбільше уваги, звісно, до місця паломництва. Тут знаходиться багато і рятувальників, і швидких допомог, і, власне, правоохоронців, які пильнують тут порядок. Поки що інцидентів якихось не було. Що ж до повітряних тривог, то у місті є можливість забезпечити 11 тисяч місць в укриттях.
В цьому мікрорайоні під час повітряної тривоги дублюється сигнал повітряної тривоги. Говориться на двох мовах, іврит і англійський, про те, що є укриття, в які треба пройти. Ми попередили всі домоволодіння, які є приватними, щоб вони забезпечили укриттями тих паломників, яких приймають в себе.
Чи підуть усі в укриття, якщо буде така тривога, невідомо. Поліція каже, бачили, що не всі йшли. Хоча ті, хто приїхали саме з Ізраїлю, кажуть, обов'язково при першій потребі звернуться до укриттів.
В Ізраїлі те саме становище. Я живу біля Лівану. Нас щодня бомблять. Ми знаємо, що робити. Всі хасиди знають, що робити.
Насправді ж масові гуляння розпочнуться вже сьогодні ввечері, триватимуть декілька днів. Чим більше і чим краще ти тут гуляєш, відпочиваєш, танцюєш, то віряни вірять, що таким і буде наступний рік щасливим, вдалим. Потрібно багато жертвувати коштів на якісь благочинні справи. Залишаємося на місці, будемо слідкувати, матимемо більше новин, будемо розповідати. Сергій Моргун, Павло Бориско, ТСН 1+1.
Престижна нагорода для фільму про українську співачку. Документальна стрічка про творчість кримчанки Джамали здобула нагороду на кінофестивалі у французьких Каннах. Створила її команда американського медіа «Голосу Америки». Джамала ж перемогу прокоментувала у своєму інстаграмі, зазначила, що Фільм обрали з 8 сотень заявок із 46 країн світу і наголосила, що ця стрічка про кожного з нас, про те, що українці переживають протягом 3 останніх років.
I'm alive, and thanks God for that.
Втрати, біль, страждання, очікування і невизначеність.
But
Джамала також заявила, що відмічена нагородою стрічка про боротьбу нашого народу за свободу.
Russia is bombing us. I understand that I'm not just a mother.
Українці нескорені, незламні і непереможні. Тисніть лайки, підписуйтесь на канал, якщо ви такої ж думки. Разом проти зла триматись набагато легше. А ще підтримайте наших воїнів донатом і гарною справою. Тримаймося!